І швейцарський голкіпер рятує свою команду, відбиваючи перший удар нашого капітана. Шовковський! Шовковський теж переможець дуелі. І знову у такому ж стилі приблизно забиває Мілевський. Ну ви подивіться, що він витворяє. один нуль збірна України веде в рахунку. У такому стилі, як на молодіжному чемпіонаті Європи. Звідки стільки... Поперечина! Поперечину влучає Барнета. два нуль! Ребро! Рікардо Кабаньяс. Третій удар швейцарців. Шовковський рятує збірну України! Шов... Гусєв проти Цубербюллера. Олег Гусєв виводить до одна четверта фіналу. Подивіться ще раз, насолоджуйтеся останнім пенальті у виконанні цього футболіста, двадцятитрирічного Олега Гусєва. Одна четверта фіналу, і матч у нас відбудеться тридцятого червня о двадцять другій за київським часом.